Назар вже має досвід у рятуванні людей, і скажемо по секрету, не перший раз викидає на смітник одяг, який неможливо відновити після залиття кров'ю постраждалих під час тих самих рятувальних операцій. Він і Михайло інструктори з тактичної та вогневої підготовки управління патрульної поліції. Цього разу під час несення служби напарники отримали повідомлення про те, що на вулиці у в Сєвєродонецьку автомобіль потрапив в ДТП. В'їхали на проспект космонавта, У нас зупинив таксіст. объяснил, что на улице Обезной города Северодонецка он был свидетелем ДТП. Жигули вылетела на с проезжей части на обочину. Нужно, видно, водитель или пассажира, он не видел, с травмами нужно Срочная помощь и полиции и соответственно скорая медицинская помощь по прибытию на место ДТП мы обнаружили действительно вылетел на обочину в кювет можно так сказать ВАЗ 2101 білого цвета збив дерево, дерево сломалось і засипало этот автомобіль ветками. Його, можна так сказати, з дороги не було видно. поэтому могли водители просто проїжджати і не даже, що потрібна допомога человеку. До приїзду лікарів терміново треба було рятувати водія, адже він не впорався з керуванням, внаслідок чого автівка протаранила дерево. Чоловік отримав черепно мозкову травму та. лом гумилкового стопу двери были заблокированы с водительской стороны что с водительской что с пассажирской мы их скажем так взломали я влез в автомобиль увидел мужчину пострадавшего он находился зафиксированный рычагом коробки передач был зажат лежал на головой на пассажирском сиденье Я видел у него открытую рану на лбу. Это была рваная рана на лбу, выше надбровной правой дуги. Из нее очень сильно сочилась кровь. Мой колега мне, Михаил, принес аптечку. Я почав показувати йому першу допомогу. Під час рятувальної операції патрульні з'ясували, що причина ДТП оса, яка залетіла до салону машини і спричинила лихо. Як потерпівши, утверджував, за рулем був один, їхав в машину, влетіла оса. він відбивався від от неї і, по видимому он. Утверждал, что она его и укусила. Как так получилось? Не третья. Оса, Виновата оса. Я ее загонял. Гонял, ты от скорость сбавил, да, и все. А с какой скоростью ты делал? Меньше 60. Я по городу больше 60 не езжу. Нет. Постраждал. Водія було шпиталізовано на місце ДТП. Також викликали слідчо оперативну групу, до прибуття якої патрульні слідкували за дорожнім рухом. А ми просто не могли не запитати в хлопців, як в таких ситуаціях вони зберігають холоднокровність та спокій. Діло свою роботу я вважаю. так може поступати кожен, будучи на моєму місці. Захищати, допомагати, оказувати допомогу, якщо в цьому, не дай Бог, хтось то нуждається. Ми робимо свою роботу.